Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I, oh I can't go a minute without your love. Like a satellite, I'm in orbit all the way around you, and I will fall out into the night. Can't go a minute without your love.
Вітаю Рівне з Днем міста. Бажаю, щоб всі люди були щасливі і здорові. Хай закінчиться війна.
Хочу привітати своє рідне місто Рівне, в якому я народився, в якому ростуть мої діти, з великим святом. Ну, бажаю, щоб наше місто розвивалось, ставало більшим, красивішим, розумнішим у всіх параметрах, ну і багатшим, бо багатство – це основа всього. І сім'ї, добробут міста – це і добробут кожного його мешканця.
Я люблю Рівне.
І так, Рівне, ми вже з тобою багато років разом, і ми тебе дуже сильно любимо.
Ми тебе любимо, Рівне. Ми тебе любимо, Рівне.
Слава Україні! Героям слава!
Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I, oh I can't go a minute without your love. Like a satellite, I'm in orbit all the way around you, and I will fall out into the night. Can't go a minute without your love.